Павло Глазовий. Як Кузьму провчила жінка його мила. Повернувся Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. "Ну чого ти, — пита жінку, — така недалека, тільки в тебе й балачки про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає, аж до Евріпіда, так і сипле Тіто Гобі, Карузо, Фелліні і той Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса, ти ж не можеш відрізнити Брамса від поета. Давно тебе не бачив я в хорошому платі, тиняєшся в тапочках, в дешевім халаті. Ти забула, що у світі є жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади? Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящиш з друшляками. Що побачиш, вишні, сливи пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платі голубому, очі чорним підведені, на губах помада, закрутило Кузьмі в носі від духів Габбана, плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті. Такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: "Ти читав Софокла? Тобі, може, до вподоби п'єса Евріпіда?" Сопе Кузьма, відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, щоб я прийшла знову. Запевняв, що я похожа на жінку сезону. Не було у мене часу возитись з обідом, так я тобі й замінила обід Евріпідом.